Ну що, молотим кукурузу. Перший раз, як то кажуть, в цьому році. Кукуруза 2022. Гроно по нулю. Що ж можна сказати? Треба було не сіяти, та і все. Цього року кукурузу. Бо так як подивитися на цінову політику зараз, то не хочеться нічого робити. Геть нічого не хочеться робити. Що по кукурузі? Сходів, так як я колись я показував раніше відео, що сходи погані. Наприклад, да, ось бачимо. Немає тут як мінімум одної рослини. І тут немає одної ось. І тут немає, і тут нема, да? Ну, то есть видно, що вона посадила погано, ось, наприклад, да? Тут немає одної, другої, тут нема двох. А це все качани, це все качани і це все врожайність. Так приблизно прикинув, то 2000, чи цей, півтори тони на гектар не добираємо, це 100%. Комбайн вже гружений, забив бункера. Оце що маємо? Молотим. Хотів я цього року не дрібнить рештки, як того року зробив. Хотів, щоб очосшою жаткою, але ситуація тут така, що фур немає, немає куди дівати, ніхто не купляє. Ось дивимося на стіну. Де тут? Тут ось немає. Видно, да? Тут ось немає двох, тут одної, тут двох нема, там нема. І так в кожному рядку. І це тут я ще сіяв ще густо. І нічого не поробиш. Дзвонив я їм, жалувався, але що вони? Їм однаково. Їм купив, продав. Вони кажуть, що холодно. Таке. Це на ноутілі після сої. Тут ось кукуруза по класиці. Нічим вона геть не відлічається. Може, трошки краще, а по всходах то не відлічається нічим. Буде молотить, побачимо зараз. Але тут уже недобор 1,5 тони, це 100%. Не сказав за оці стерчаки, як то кажуть, хотів очошуючою, щоб сіять, тоді було краще. Ну, сівалка, в принципі, і сим посіє, ну, не питання. Але хотів, щоб була палка, як то кажуть, велика, щоб було краще. Ну, попробувати, як мінімум. Але комбайн, каже, 2 дня, а потім він десь їде. Тоді прийде, то зараз половину площ змолотим так, а інші поля помолотимо По іншому методу, як то кажуть, знімемо ножі і оставимо, побачимо. Ціна дно. Я думаю, хто аграрій знає. Настрою немає, нічого не хочеться, просто лише там внизу є ставок, оце тут ось внизу, то це хіба що в ставок поїхати та висипати рибам. Бо кабанів диких немає, то хоч риби наїдяться, я не знаю. Це за такі гроші віддавати, та ще й мокра. На зуб береш у качану, міряєш, волога 19,7, все після комбайна, то хороша. Коротше, така ситуація у нас. Ціни немає. Хотів посіяти майже 100 гектарів, але посіяв мало. Ну як менше. То добре, що й посіяв менше, треба було таки сіяти сою, нажимати. Але що буде? Ми, як кажуть, прості люди, ми видержимо. Що нам? Ну отак. Змолочу тут 12 гектарів, продам, скажу тоді по врожайності.